Сьогодні командно-штабний факультет Національної академії Національної гвардії України приймає естафету від Харківського університету внутрішніх справ України та долучається до всесвітньої акції «Факультет. Упор лежачи. Прийняти! Один! Два! Три! Чотири! П'ять! Шість! Сім! 8! 9! 10! 11! 12! 13! 14! 15! 16! 17! 18! 19! 20! 21! 22! Факультет! Встати! Життя! Україні! Гордість! Війська! Академії! Слава! Вдячність! Батькам!